Доброго дня.
Добро.
Поліція на воді.
Та знаю. Знаємо, що нельзя, все знаємо.
Ну, а що порушуєте?
Працівники сектору поліцейської діяльності на воді міста Кременчук провели превентивні рейди на водоймах Полтавщини.
Підходьте, будь ласка, ближче. Ну а що ви виходите? Ви все знаєте, телебачення, ЗМІ, ближче.
Результат – за перші чотири доби нового року дев'ять постанов за статтею сто сімнадцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил користування річковими і маломірними суднами.
Все було повідомлено. Документ можете показати? Да. Були складені адмінматеріали. Доброго дня. Поліція на воді.
Відповідно до рішення Полтавської обласної військової адміністрації, з першого квітня дві тисячі двадцять другого року введено заборону на навігацію для маломірних суден на водоймах області, окрім військових і поліцейських.
У вас навігація заборонена. Ви знаєте про це? Як це ви не знаєте, як вже майже рік іде війна? Чому порушуєте?
Окрім того, правоохоронці нагадують, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року наказом Міністерства аграрної політики та продовольства України номер двісті вісімнадцять від десятого квітня дві тисячі двадцять другого року заборонений і промисловий вилов риби. За словами начальника сектору поліцейської діяльності на воді поліції Полтавщини Дмитра Кисличенка, від початку воєнного стану в області на порушників навігації поліцейськими складено шістдесят вісім адміністративних матеріалів. Правоохоронці рекомендують власникам плавзасобів дотримуватись обмежень воєнного стану та не порушувати закон. У разі ігнорування зазначених заборон правопорушники нестимуть юридичну відповідальність у відповідності до чинного законодавства України.
Не чули?